Людина становлення – так організатори назвали літню школу гуманітарних досліджень імені Омеляна Пріцака. Протягом 6 днів молоді і досвідчені дослідники з різних куточків України, що спеціалізуються в історії, філософії, теології, літературознавстві та культурології, вивчали у Луцьку взаємозв'язки між розвитком міського простору і гуманітарними аспектами. Дослідження ініціювали працівники Центру гуманітарних досліджень. Організаційно їх підтримала Луцька міська рада. Всіх учасників школи привітав мер Луцька, а головні спікери та організатори отримали пам'ятні подарунки на згадку про обласний центр Волині.
На жаль, ми живемо в час повномасштабної війни і є чимало проблем. І ми дуже часто говоримо про місто наше в контексті допомоги військовим, в контексті вирішення наших комунальних, побутових проблем. Але дуже часто за цією буденністю ми забуваємо про стратегічний напрямок, куди ми рухаємося. Ми забуваємо про те, щоб поговорити про наше місто в контексті історії, в контексті культури, теології, мистецтва. І це насправді дуже важливо, тому що коли ми будемо обговорювати ці питання, в нас будуть виникати запитання, яким ми хочемо бачити наше місто, наше міське життя, нашу громаду в майбутньому. І, звичайно, що в ході нашої роботи, цієї мисленнєвої, інтелектуальної, будуть народжуватися, напевно, і у всіх нас відповіді з приводу цього.
Поєднання давнини та сучасності Луцька через призму людських історій, а також дослідження, до прикладу, слова, краси, духовності у різних локаціях нашого міста. Спікери, організатори та учасники школи задоволені результатами і налаштовані на співпрацю у майбутньому та на нові цікаві проекти.
Ця школа поєднує в собі 3-4 важливих компоненти. Це досвідчені науковці, молоді науковці і дієвці. І це таке поєднання різноманіття, ну і це спроба розмовляти на академічній мові, на дієвій мові, на такій прагматичній. Намагаємося, ну, я думаю, це за задумом, саму школу робити так, що вона, можливо, буде в різних містах і буде присвячена різним особистостям, які щось символізують. І ця школа присвячена Омеляну Йосиповичу Пріцаку, який був науковцем і дієвцем, ну і в собі поєднував ці дві важливі компоненти, ну, на які ми ставимо акцент.
Для мене це перша літня школа в період війни, повномасштабного вторгнення. І вона дуже важлива, тому що є багато програм розвитку стратегії, трансформації міста, країни, але ж недостатньо людей, які спроможні трансформувати культуру суспільства, країну, міста. Дуже важливо, що нас приймає Луцьк, Тому що це місто найбільших культурних активів, які все ще не є ресурсами для трансформації. І це дуже важливо, що це не освітній чи просвітній проєкт, але ж ініціатива, з якою ми намагаємось народжувати ідеї для трансформації міст. І Луцьк, безумовно, одна із столиць, культурних столиць України, як
Сама ідея школи створити спільноту молодих дослідників і навколо цих молодих дослідників створити сітку, таку мережу дієвців, які би могли використовувати ті ідеї, з якими працюють дослідники, для того, щоб зробити щось із реальністю, тобто, наприклад, трансформувати місто, створити інституцію і так далі. Ми з різних точок гуманітарних дисциплін, з історичної, з теологічної, з філософської, з літературознавчої підходимо до цього питання, як відбувається становлення людини і становлення спільноти, і як це пов'язано з простором Луцька.
Ця креативна школа – продовження луцьких резиденцій, що покращують імідж нашого міста і роблять його більш привабливим для туристів.
У нас вже відбувалася літературна резиденція. Сьогодні у нас тиждень перебувають науковці різних сфер, які досліджують якісь свої питання. І ці дослідження відбуваються на різних локаціях міста і за містом.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.